2015 рік для фізкультурників і спортсменів обласного центру приніс чимало позитивних емоцій. Це можна і потрібно сприймати як крок у майбутнє. 2016-го відбудуться Олімпійські ігри в Ріо-де-Жанейро. Скільки туди поїде лучан? Фахівці стверджують, що кількість учасників найпрестижніших змагань чотириріччя може бути рекордною. Але прогнози справа невтішна. Спортивні здобутки розпочинаються із масових занять фізкультурою. Аксіома. Саме із аксіом і складається спортивне життя. Перша. Чим більше охочих займатися фізкультурою, тим реальніше знайти майбутніх олімпійців.
Основне, безперечно, це не тільки просто пропаганда здорового способу життя, а основне це те, що потрібно, щоб влада створила для цього умови. Тобто це розпочинаючи із клубів за місцем проживання, із спортивних майданчиків на прибудинкових територіях. В цьому році на прибудинкових територіях ми практично відновили роботу. Ну, 7 відновили, 6 нових побудували спортивних майданчиків. І в подальшому так і в цьому напрямку будемо працювати. Ми хочемо кардинально змінити роботу наших клубів за місцем проживання. Цієї структури, яка є «Спорт для всіх», вона повинна, ми так домовилися, практично опікуватися всіма спортивними майданчиками, які є на прибудинкових територіях, і організовувати там роботу. Ну, я вже не говорю про масові забіги, масові заїзди, не говорю про те, що робиться і буде робитися в школах, в інших навчальних закладах. <clears throat> Тобто повне сприяння масовому спорту. І я спеціально, розглядаючи функціональні обов'язки заступників, десь відділив цей напрямок роботи, щоб надати йому більшого значення, щоб можна було більш конкретно і предметно займатися. Юрій Моклиця буде цим питанням займатися. Ось, і поставив саме ці завдання перед ним, тобто масовий спорт, розвиток масового спорту, якомога ширше, більше долучення молодих людей до заняття спортом. І не тільки молодих людей, а взагалі всіх мешканців міста Луцька.
Другої суботи вересня в Україні відзначається День фізичної культури і спорту. Уже жителі обласного центру звикли, що усі спортивні події цього дня відбувалися у парку культури і відпочинку імені Лесі Українки. Цього року ж усе змінилося. Фестиваль спорту організували працівники Луцького міського центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх». Привітали учасників голова комітету з фізкультури і спорту Луцької міської ради Юрій Волинець і директор обласного центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» Володимир Новосад. Відбулися показові виступи юних спортсменів з художньої гімнастики, тайквандо, карате.
Я займаюся 10 років вже, з 5.
Якби у нас наш стиль 10% тільки всього. Спорт, остальне бойове мистецтво. Мені дуже подобається. Вже не раз став призером України, готуюся вже на Європу, стараюся. Сенсей мене багато чого навчив, він мені як другий тато.
Команди, сформовані клубами за місцем проживання, на новому спортивному майданчику навчально-виховного комплексу номер 9 змагалися у кількох найдоступніших спортивних вправах – дартсі, метанні набивного м'яча, човниковому бігові, кидання м'яча на точність. Поряд відбулися змагання зі спортивного орієнтування. Школярі долали різні дистанції. Міське орієнтування, яке розвинуте у європейських країнах, поступово знаходить шанувальників і в Луцьку.
Я займаюся десь вже рік, живу в місті Луцьку. І ну, якби туризм мені дуже подобається, і особливо наш вчитель. Він завжди нам допомагає, розповідає про все, ну, як що робити. І ну, туризм – це круто.
Маю перший розряд юнацький з першого пішохідного туризму. З орієнтування ще нічого поки що не маю.
Ну, власне, як сьогодні дистанція?
Ну, не тяжко. 7 контрольних пунктів було, за 7 хвилин пробіг дистанцію.
Мені сказали, що буде орієнтування в школі, я попробував. Мені спочатку не вийшло, потім поїхав на якісь змагання і понравилось дуже.
Ну, сьогодні скільки пробіг КП?
Сьогодні я пробіг за 4 хвилини 58 секунд і взяв 6 КП.
У клубі «Біла тура» за шахівницями змагалися ветерани. Майже 30 любителів цієї гри мали нагоду поспілкуватися під час улюбленого заняття. Змагання організував комітет ветеранів області. Його голова, заслужений працівник фізичної культури Станіслав Рубчев, вручив учасникам пам'ятні медалі. На оновленому стадіоні Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки відбувся матч Суперкубка обласного центру з футболу. Грали чемпіон міста клуб «Морадо» і Лучеськ Ніко Ветеран, володар Кубка обласного центру. Першими відкрили рахунок гравці Лучеськ Ніко Ветеран. Забив Василь Кохановський, який свого часу грав у головній команді області ФК «Волинь». Але чемпіони міста зуміли перехопити ініціативу і двічі забити голи. Головний трофей Суперкубок міста отримав капітан команди Володимир Журибіда. Переможені гравці клубу Лучеськ Ніко Ветеран не сумували, адже отримали медалі за участь у матчі Суперкубка міста і позитивні емоції. У програмі фестивалю «Молодь за здоровий спосіб життя» змагалися з паркового волейболу, дартсу, шахів, настільного футболу. Голова комітету з фізкультури і спорту Луцької міської ради Юрій Волинець впевнений, що такий захід приживеться в обласному центрі.
Показати лучанам, що спорт – це здорово, спорт – це стильно, спорт – це важливо для здоров'я. І ми організували декілька таких зон: культурно-мистецька, спортивна зона.
А завершився фестиваль вікториною на олімпійську тематику.
Міська влада приділяє багато уваги розвитку фізичної культури і спорту в нашому місті. Ми маємо фінансування по основних статтях видатків на нашу галузь. Наші дитячо-юнацькі спортивні школи комунальні, які функціонують у нашому місті, тренери протягом року отримують регулярну заробітну плату. Також виділяються кошти на відповідно на спортивно-масову роботу, на проведення різного роду змагань, турнірів, конкурсів і так далі. І зараз ми працюємо над тим, щоб також передбачити, припустимо, збільшення видатків на наступний рік саме на галузь фізичної культури і спорт з метою, щоб ще активніше, ще підняти на кращий, на більш високий щабель питання фізичного виховання, проведення різного роду спортивно-масових заходів і організація фізкультурно-оздоровчої та спортивної роботи з різними верствами населення нашого міста. Саме в цьому я вважаю, що в нас були хороші напрацювання в цьому році. Ми успішно також проводимо і спартакіаду міста по 5 групах, в якій приймає участь понад більше як 12 тисяч учасників. Це починаючи від трудових колективів, також учнів загальноосвітніх навчальних закладів, вищих навчальних закладів 3-го, 4-го рівня акредитації, ПТНЗ та ВНЗ 1-го, 2-го рівня акредитації, клуби за місцем проживання нашого міського центру. Приємно відзначити те, що більш активно зросла кількість бажаючих приймати участь серед трудових колективів. Тому, незважаючи на те, що з певних причин ліквідовані посади інструкторів по спорту в трудових колективах, все-таки є такі осередки, є ентузіасти, є любителі, і вони приймають участь у різного роду змаганнях, які проводить Комітет по фізичній культурі та спорту спільно з товариствами, організаціями, з клубами. І з кожним роком приємно те, що кількість ось таких учасників збільшується. Хочу сказати, що нелегко було, можливо, в плані такому організаційному з проведенням, тому що багато є спортивно-масових заходів і спортивні споруди наші, вони, будемо говорити так, і в першу чергу це освітянські спортивні споруди, на яких ми проводимо різного роду змагання, і також включаючи змагання спартакіади. Але з кожним роком, завдяки владі, завдяки співпраці з бізнесовими структурами, ми маємо в цьому році також поповнення щодо стану нашої навчально-матеріальної бази, спортивної бази нашого міста.
Ще одна аксіома. Від кількості спортивних змагань і участі у них людей різного віку залежить те, чи звертатимуться мешканці населеного пункту до аптечних і медичних установ. Цього року у Луцьку започаткували кілька спортивних заходів, які планують зробити традиційними. Вперше на відкритому рингу у Луцьку відбувалися змагання з боксу. Збірну обласного центру сформували із учнів дитячо-юнацької спортивної школи номер 2. Глядачі, їх зібралося чимало, мали нагоду подивитися 11 поєдинків. Змагалися волиняни проти збірної команди столиці України. У ринг виходили як юні спортсмени, так і боксери з досвідом участі у міжнародних і всеукраїнських турнірах. Лучанин Максим Бортнік свій поєдинок виграв.
На вулиці важче боксувати, ніж в залі.
74 кілограми.
На вулиці трошки повітря, то важче.
Червоний кут рингу, представник міста Києва, учень фізкультурно-спортивного товариства «Спартак», фіналіст
Ну, цікаво, ти сьогодні відчував, як тебе підтримували?
Так, болельщики хороші, дякую всім.
чемпіонату міста Києва Артем Мельник. Синій кут рингу, представник міста Луцька, вихованець
Легкий сьогодні був бій чи ні?
Ну такий суперник хороший, ну нормальний бой.
ДЮСШ номер 2 Луцької міської ради, кандидат у майстри спорту України, срібний призер чемпіонату
Ну, без спарингів ніколи не буде хороших перемог.
Завжди, завжди треба боксувати, тренуватись.
України серед юніорів Оліщук Вадим.
Хороша була підготовка до змагань, нормально.
Вихованець Луцької дитячо-юнацької спортивної школи номер 2, а нині студент Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки Володимир Гінайно завершив свій поєдинок перемогою. Вдало організатори вибрали майданчик, де встановили тимчасовий ринг. Побачити поєдинки боксерів змогло кілька тисяч лучан і гостей міста.
Це якби приклад того, що от коли людина побачить на власні очі, чим живе той чи інший вид спорту, то я думаю, їй більше якби охоти і уваги стане до того, щоб піти в зал і саме зайнятися власним здоров'ям. І тому от така от наочна пропаганда здорового способу життя. Ви сьогодні бачите, що насичена програма зі спорту була, це не лише бокс, а й велопробіг, і змагання з міжнародні з футболу, і стронгмени приїхали до міста Луцька, розумієте, це все от купа цих міроприємств, і також і особи з обмеженими фізичними можливостями долучилися до сьогоднішніх дійств. От така от програма насичена, вона дає таку загальну картину до того, щоб люди не були пасивними до власного здоров'я, а дійсно щось робили для того, щоб завтрашнє покоління, яке підростає, було трошки, ну, здоровіше, ніж сьогодні воно є.
Юні грації з Вінницької, Одеської областей і господарі волиняни взяли участь у першому відкритому чемпіонаті Луцька зі спортивної акробатики. Олена Кришпінович, заслужений тренер України, щодня приходить до зали, щоб навчати дітей цьому виду спорту.
Я бы хотела, чтобы он был более массовым видом спорта. Спорт очень красивый же, вы видите. Вот. Но я приглашаю всегда всех, и мальчиков, и девочек мы набираем шестилетнего возраста.
Учасники чемпіонату світу лучанки Дана Карпович, Софія Ткачук та Устина Кацепула продемонстрували присутнім нову композицію. Все ще попереду в учениць Гіркополонківської загальноосвітньої школи Луцького району Єви Сліпчук та Ірини Юхімюк. Вони раділи, що виконали вправу у рідному залі без помилок.
Нас вітають, коли ми виступаємо на змаганнях, зразу вітають в школі. Виступали в школі теж.
Ти віриш свою партнершу?
Так, дуже. Вона мене, ну, якщо я впаду десь, то вона мене зловить.
Віднині турніри на призи Луцької міської ради з акробатики стануть традиційними. Відбуватимуться вони у дні весняних шкільних канікул. Три комунальних заклади дитячо-юнацькі спортивні школи обласного центру – гордість міста, адже там виховуються тисячі юнаків і дівчат. Не всі з них стануть спортсменами-професіоналами, але обов'язково отримають заряд бадьорості на все життя.
Що радує, що збережено як штат тренерсько-викладацький, так і з кожним роком нарощується кількість дітей, які займаються тим чи іншим видом спорту. Радує те, що щороку ці комунальні заклади нашого міста, ці школи виховують понад 20 майстрів спорту з різних видів спорту. І приємно також відзначити, що наші ДЮСШ вже в цьому році підготували трьох майстрів спорту міжнародного класу. Всього на території міста Луцька функціонує 12 дитячо-юнацьких спортивних шкіл, які теж це відомство товариств різної форми власності, які успішно проводять свою роботу. Комітет по фізичній культурі тісно співпрацює з усіма дитячо-юнацькими спортивними школами. Ми допомагаємо у проведенні різних спортивно-масових заходів, фінансуємо окремі основні такі заходи, беремо на себе завдяки коштам, які нам виділяє виконавчий комітет міської ради. От тому ця така робота, вона дає певний свій позитив, тому що є можливість вихованцям цих дитячо-юнацьких спортивних шкіл проявити себе на змаганнях різного рівня. Ну і в першу чергу вони, ці діти, вихованці, вони є членами збірної команди міста Луцька з різних видів спорту, яка бере участь у спартакіаді області «Волинь спортивна». І хочу сказати, що в цьому напрямку вже протягом останніх 5 років місто Луцьк є лідером у цій спартакіаді і щороку виборює перше місце за підсумками даної спартакіади.
Від кількості сучасних спортивних об'єктів залежить бажання людей найпростішими засобами фізичної культури боротися за власне здоров'я. Це теж аксіома.
Директор навчально-виховного комплексу номер 26 Дмитро Гнатюк розповідає, за два десятки років роботи у школі ремонт басейну – найграндіозніший проект. Такий подарунок школярам до нового навчального року обійшовся міському бюджету у понад мільйон гривень.
Дуже, знаєте, турбувало те, що руйнувалася взимку стіна через перепад температур, що була велика вологість в самому основному залі.
І ну, переживали ми, що ми спасали ту стіну як можемо. Тепер це все знято. То для дітей, і для фізкультурно-оздоровчих груп, і для спортивних прекрасні умови, абсолютно відповідають всім медичним вимогам.
Ремонтували басейн працівники приватного підприємства «Ефект». Його директор Сергій Бухонко розповідає, зробили повний перелік робіт, аби приміщення могло слугувати ще багато років. Найперше утеплили фасад, зробили гідроізоляцію фундаментів, замінили водопровідні мережі під чашею басейну. Окрім того, встановили два осушувачі повітря, які забиратимуть зайву вологу. Відтак про мокрі стіни та грибок у басейні можна забути на багато літ.
У літній період тривали ремонтні роботи і у головному басейні міста. Директор закладу Віктор Савчук розповів, що під час канікул вдалося утеплити приміщення і оновити обладнання машинного відділення. На це кошти виділили із місцевого бюджету.
По машинному відділу ми зараз зробили роботи, які дали можливість працювати плавбасейну. От. І зараз в такому робочому режимі будемо дообладнувати оцю основну частину. І в кінці це вже буде у нас повністю переобладнане машинне відділення, яке нам дасть, звичайно, і безперебійну роботу, це раз, а по-друге, дасть економію тепла.
Якщо ми говоримо про басейни, то сьогодні ми в 20-й школі завершуємо вже басейн, ті басейни, які є в місті Луцьку, ясно, явно їх ще недостатньо. Ось, і потрібно басейни будувати. І 27-ма школа, яка будується, у нас будується також з хорошим басейном. Ну і в подальшому потрібно, дуже шкода, що цей басейн був, який був колись в Колосі, що він, так, як кажуть, занепав. Ось, басейн не потрібно будувати. Ось, ну, але це великі вкладення, великі витрати. Ну, тобто, в першу чергу, безперечно, потрібно підтримати в цьому стані, який на сьогоднішній день є. Ну і я кажу, і оце ще зараз цей басейн, який є у нас у планах, будівництво ведеться школи, будемо надіятися, що може, якщо все буде добре, фінансування буде, то в 2017 році вже і зможуть наші дітки плавати і у 27-й школі в басейні. Басейн 26-ї школи, ми його, як кажуть, вже повністю виконали всі роботи, які були необхідні, розпочинаючи з заміни системи хлорування води. Хлору взагалі ж у місті Луцьку вже сьогодні немає, не тільки в басейнах, а взагалі. І в тій воді, яка тече, скажімо, в кожній квартирі, в крані будь-якого мешканця. От, замінено на сучасну систему. Ось. А в 26-й школі там і утеплені стіни були, і інші виконані роботи, тому там басейн вже на сьогоднішній день, ну, практично є деякі речі, які ще необхідно зробити, але він сьогодні повноцінно функціонує і з усіма, як кажуть, необхідними атрибутами.
А завершити програму «Луцьк спортивний 2015» ми хочемо беззаперечним твердженням. Давно доведено, із бажання стати першими на спортивному Олімпі і виростають ті, хто підкорює найвищі сходинки п'єдесталів пошани, і на чию честь звучить гімн України під час змагань найвищого рангу. Провідні спортсмени обласного центру, хто уже пакує валізи, а кому ще доведеться вести боротьбу за ліцензії, готуючись до найголовніших стартів чотириріччя – Олімпійських ігор у Ріо-де-Жанейро.
Рік спортивний пройшов належним чином, адже це рік підготовки до літніх Олімпійських ігор, які відбудуться в Ріо-де-Жанейро. І тому я думаю, що якщо взяти по розвитку спорту вищих досягнень, напевно, оці кваліфікаційні змагання, в яких приймали участь наші спортсмени, саме були направлені на те, щоб отримати ці олімпійські ліцензії. І дуже приємно, що дві лучанки, вже ми маємо на сьогоднішній день дві олімпійських ліцензії. Це наша велосипедистка Яна Біломоїна і Марія Повх, веслувальниця, вже отримали олімпійські ліцензії. Ми надіємося, що от в змаганнях наступного вже року, які будуть стартуватимуть на початку наступного року, все-таки ще отримаємо ліцензії від наших провідних легкоатлетів. Зараз я поки що не хочу називати <laughs> з певних міркувань, можливо, така трошечки, знаєте, хай буде інтрига залишається. Але ми надіємося все-таки, щоб до 5 представників нашого міста все-таки були у збірній олімпійській команді, яка, я думаю, з честю представить наше місто, нашу область, нашу державу на самих престижних змаганнях світових.
Ми в бюджеті на 2016 рік закладаємо також кошти про підтримку федерації і десь, по-моєму, 6 чи 8 федерацій, де буде йти на фінансування, на підтримку саме тих людей, які вже досягли серйозних, сьогодні мають серйозні спортивні досягнення для того, щоб могли готуватися і захищати честь міста, області і держави, якщо, скажімо, до цього досягнуть на міжнародному рівні.
З побажаннями займатися фізичною культурою і долати шлях до перемог у спорті творча група програми «Луцьк спортивний 2015» вітає вас з новорічно-різдвяними святами. Наступного року ми будемо переживати за лучан, які у складі національної збірної України гратимуть у фінальній частині чемпіонату Європи з футболу у Франції, і за провідних спортсменів обласного центру, які візьмуть участь в Олімпійських іграх у Бразилії. Буде, звісно, змагання всеукраїнського і міжнародного рівнів. Але завершимо тим, чим розпочинали. Фізичною культурою займатися не лише модно, але й корисно. Аксіома, яку не потрібно доводити. З новим 2016 роком.